Вітаю на каналі візового центру тисяча один Visa Global Center. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти плануєш створити родину у Сполучених Штатах. А значить, у тебе є там наречений або наречена, з чим я тебе і вітаю. Мене звуть Євгенія, і сьогодні я розберу з тобою повний процес отримання візи нареченої в США. Правильно вона називається К один. Я покажу покроково, як подається петиція, які документи потрібні, скільки чекати і на що звертає увагу офіцер під час інтерв'ю. І так, дивися відео повністю і до кінця. Ти знайдеш для себе дуже багато лайфхаків. Що таке віза К один? Це неімміграційна віза, яка дається нареченому або нареченій громадянину США. Що це означає? Що тільки громадянин США може подати петицію і запросити вас в Америку у якості нареченої і майбутньої дружини. В наступному відео я розповім різницю між візою нареченої і візою дружини. І повернемось до візи нареченої. Ця віза дозволяє прилетіти в США з метою одруження, але тільки із конкретною людиною. Якщо в процесі оформлення візи ви перелюбили Стіва і полюбили Майкла, то значить, уже цей Майкл має вас так само запросити до себе. А із Стівом потрібно розірвати відносини і анулювати петицію. Після в'їзду у США, після в'їзду у США у вас є дев'яносто днів на те, щоб оформити ваш шлюб. Навіть якщо церемонія, збір гостей і так далі відбувається довше, ніж дев'яносто днів, я рекомендую перекласти цю церемонію трошки на пізніший термін і не перейматися тим, що ви не встигнете вкластися в дев'яносто днів. Просто зареєструйте шлюб в офіційній установі, щоб ви вже були одруженими по документах. А вже гостей запрошуйте тоді, коли у вас є можливість, і не спішіть та не хвилюйтеся перед такою важливою датою. Потім, після того, як ви оформили шлюб, зареєстрували його офіційно, потрібно подати анкету у формі I чотириста вісімдесят п'ять. Це і те уже зміна статусу, і ви можете по цьому статусу отримати грін-карту. Якщо за ці дев'яносто днів ви не оформляєте грін-карту і не оформляєте шлюб, то ви зобов'язані, на жаль, покинути Сполучені Штати. На цьому слайді ми розглянемо, хто взагалі може подаватися на К один.
Вимоги до пари. Один із партнерів обов'язково повинен бути громадянином США. Якщо ви е, просто прибули по ю фор ю, або у вас є грін-карта, або якийсь інший статус у Сполучених Штатах, але ви не є громадянином США, то ви не можете подати петицію на е, іноземця, який хоче одружитися у Штатах і отримати візу К один. На жаль, це строга віза така, вимоги дуже такі якби обмежені, тому зверніть на це увагу. Далі, пара повинна бути обов'язково у відносинах хоча б два роки і один раз, принаймні, зустрітися. Але ми вважаємо, що краще зустрітися два, а то й три рази, для того, щоб не доводилося додатково пояснювати офіцеру про можливу фіктивність шлюбу, можливо, інші підозри офіцера виникнуть із ваших відносин. Тому два-три рази обов'язково зустрітися протягом останніх двох років. Що, що наступне? Наступне, ви обов'язково повинні мати намір одружитися, а не просто пожити разом. Якщо ви хочете просто пожити разом, ви можете зустрічатися в Європі на кілька днів, на кілька тижнів, а вже потім, коли ви надумаєте і вирішите, що ваші відносини дійсно серйозні, ви хочете дійсно переїжджати в Сполучені Штати з метою одруження, то ви обов'язково повинні зареєструвати цей шлюб. Якщо ви тільки хочете пожити разом, але хочете пожити разом в Америці, пристосуватися до їхніх звичаїв, звикнути до партнера, але в нього нема можливості на довгий термін виїжджати в Європу, ми рекомендуємо спочатку зробити туристичну візу бе один, бе два або гостьову візу до, до вашого майбутнього нареченого, при цьому не говорити, що він наречений, і таким чином пожити трошки з ним, побачити його звички, звикнути до менталітету Америки, а вже потім переподаватися на візу нареченої. Таким чином, ви зекономите час, не потрібно чекати так довго часу у відносинах, можливо, ви знайомі кілька місяців і вже хочете побачити свого супутника. Далі. Потрібно обов'язково додати докази реальних стосунків. Це можуть бути переписки, чеки з готелів, де ви зупинялися, або якісь різні маршрутні листи, які ви будували при спільних зустрічах. Це можуть бути якісь відео, спільні фотографії і так далі. Тобто все, що вас пов'язує, ви обов'язково показуєте це все офіцеру. Наші менеджери допомагають це все зібрати, систематизувати, і якщо чогось не вистачає, в процесі оформлення візи ми допомагаємо посилити цей кейс. Далі, ваш наречений, громадянин США або ваша наречена, обов'язково повинна мати фінансовий дохід не мінімальний, а на чверть більший від звичайної мінімальної заробітної плати у Сполучених Штатах, тобто сто двадцять п'ять відсотків мінімальної заробітної плати, щоб перший час, поки наречений знайде роботу, могла фінансово його забезпечувати.
Переходимо до наступного слайду. І так, як покроково відбувається процес оформлення візи К один? Перше, що потрібно робити, це ваш наречений громадянин США обов'язково повинен подати на вас петицію. Петиція подається у формі I сто двадцять дев'ять F. При оформленні петиції сплачується збір. На момент запису цього відео він коштує п'ятсот тридцять п'ять доларів. Але в той час, коли ви дивитеся це відео, можливо, це буде через півроку рік, розмір цього збору може трошки відрізнятися. Тому переходьте на наш сайт і обов'язково дивіться актуальні всі офіційні збори. Після цього, як оплатив збір, він додає анкету, фото і різні свідчення та листи про ваші відносини і про ваші стосунки. Ця петиція розглядається від півроку, а то й більше, і офіцер присвоює їм спеціальний номер кейсу, а також потім ця справа попадає знову до посольства США, National Visa Center. Що це означає? Якщо петицію схвалюють, вам дають можливість <clears throat> податися на візу нареченої. Якщо сама петиція розглядається ну, дуже довго, то уже сам процес оформлення візи нареченої відбувається буквально за кілька тижнів. До цієї петиції потрібно віднестися дуже відповідально, збирати обов'язково всі свідчення про ваші відносини. Обов'язково вам потрібно зустрітися мінімум один раз, але ми рекомендуємо два-три рази. Обов'язково зібрати всі чеки, в яких ви проплачували готелі, ресторани і навіть морозиво, яке ви разом їли десь на набережній. Збирати всі фото спільні, які ви робили. Можливо, у вас є переписка про сумісні плани, можливо, вам наречений або наречена допомагає з пошуком роботи, з проведенням співбесід. Це буде підтвердженням того, що ви дійсно хочете адаптуватися в Сполучених Штатах, що ви маєте плани на спільне проживання, можливо, ви обговорювали покупку якогось будинку чи квартири, можливо, ви хочете завести дітей і так далі. Все це обов'язково потрібно додати в петицію. Якщо ви не хочете наробити дурниць і помилок, додати щось зайве і упустити важливе, обов'язково звертайтеся до наших спеціалістів, і вони вам у цьому допоможуть. Далі, після того, як ви написали цю петицію, потрібно підготуватися до інтерв'ю. Для українок інтерв'ю проходить у Варшаві, Франкфурті або Бухаресті. Наразі для інтерв'ю заповняється форма Д С сто шістдесят. Обов'язково потрібно пройти медогляд у спеціальному закладі, так само не у всіх, тобто це не може бути заклад, де знаходиться ваш сімейний лікар. Є відповідні заклади в списку, в якому обов'язково потрібно здати визначений перелік документів. Це може бути на туберкульоз, якісь венеричні захворювання, гепатит і так далі. Залежно від віку можуть бути призначені якісь додаткові аналізи.
І обов'язково зібрати весь пакет документів по списку, який вам необхідний буде для цієї співбесіди. І наступний етап після успішного інтерв'ю – ви отримуєте візу. Вона дається на шість місяців і обов'язково виїзд в Сполучені Штати повинен бути до дати, зазначеної у візі. І вже після в'їзду до Сполучених Штатів вам надається дев'яносто днів на оформлення самого шлюбу, про те, що я говорила на початку відео. На етапі підготовки до інтерв'ю і заповнення Д С сто шістдесят вам необхідні такі документи, як закордонний дійсний український паспорт, свідоцтво про народження з перекладом, також довідка про несудимість із України і з тих країн, де ви жили понад шість місяців. Тобто, якщо у вас була польська робоча віза, словацьке якесь В Н Ж або біженство якоїсь країни, наприклад, параграф двадцять чотири у Німеччині, то обов'язково з цих країн також потрібна довідка про несудимість. Після проходження медичного огляду на співбесіду берете із собою результати медичного огляду, дві фото п'ять на п'ять, відповідно сама анкета Д сто шістдесят, а також докази стосунків ваших, ті самі, які подавав ваш наречений або наречена для петиції. Що далі? Для того, щоб піти на інтерв'ю, також вам із собою потрібно мати документи вашого партнера. Це копія його паспорта, заява про наміри шлюбу, а також докази доходу, і, можливо, їхня декларація, довідка про доходи і так далі. А також потрібна форма ай сто тридцять чотири. Це все ви складаєте в один пакет і берете разом із собою на співбесіду. Списочок є готовий, переписуйте і обов'язково нічого не забудьте. Якщо вам є, якщо у вас є труднощі із підготовкою якогось пакету документів або із збором якихось документів, обов'язково телефонуйте нам в офіс, і дівчата допоможуть із підготовкою будь-якого елементу, будь-якого етапу із даного списку. Я вже вище говорила, але давайте структурно проговоримо про те, які ж докази стосунків приймає посольство. Це переписка в месенджерах, перше, скріни та їх переклади. Далі це спільні фото із подорожей, зустрічей з сім'єю і так далі. Далі це квитки, бронювання готелів, спільні плани, документи, листівки, відео, листи, подарунки, все-все-все, що показує вашу спільну історію взаємовідносин. Можливо, навіть це буде якийсь етап знайомства, історія вашого знайомства і так далі. Обов'язково все приєднуйте до пакету документів і нічого не опускайте.
Що ж питають на інтерв'ю перед тим, як дати візу? Питання можуть бути дуже різного характеру, і недооцінювати цей етап здавалося б несерйозним, тому що вони можуть запитати просто, як звати нареченого, коли познайомилися і чим займається партнер, а можуть навіть запитати, який колір очей у вашого партнера. Можуть запитати якусь смішну історію, яку ви пережили разом. Можуть запитати, де ви зустрічалися. Якщо ви зустрічалися два рази, то розповісти про перший і другий етап зустрічей, як ви добиралися на цю зустріч, як партнер добирався, в якому місці ви зустрічалися і що ви робили. Він може попросити прокоментувати якесь зображення, якусь світлину. Може запитати вас, чим ви будете займатися у Сполучених Штатах. Тобто це питання можуть бути різного характеру. Тому до нього дуже важливо підготуватися разом. Якщо ви вже спільно проживали із партнером, їздили в США до нього, або ви, наприклад, трошки проживали в Європі, або він приїжджав до України, відповідно, ви а, проживали разом. І він може запитатися, а з якої сторони ліжка спить наречений? Навіть такі випадки були. Тому обов'язково готуйтеся до інтерв'ю дуже ретельно, тому що питання можуть бути максимально незвичні. В, на теренах інтернету шириться інформація про те, що о, мені задали три питання, а мені задали п'ять питань. Це дуже добре, якщо так. Є такі інтерв'ю і є такі офіцери, які просто так вас не відпустять, а випитають просто все, навіть яка група крові у вашого нареченого. Тому це обов'язково потрібно ем, звернути у, до уваги і обов'язково підготуватися дуже ретельно до цього інтерв'ю. Звертаю увагу, що по прибуттю вам не можна буде офіційно працювати лише після того, як ви подасте документи на грін-карту. Крім того, на початку відео я говорила, що розповім про те, як взяти із собою дітей та оформити їм візу К два. Так, дійсно, по візі К два ви можете забрати із собою неповнолітніх дітей. Вони просто будуть виступати супроводжуючими особами. По них процедура досить проста. Як наречений вказує їх у петиції, так і ви вказуєте їх в Д С сто шістдесят як супроводжуючі особи і просто забираєте із собою. Їм так само потрібно буде явитися на інтерв'ю. Якщо це діти старші, десять, дванадцять, чотирнадцять років і так далі, то, можливо, консул їх дещо буде і питатися. Якщо це зовсім маленькі діти, то ніякого інтерв'ю вони не проходять, але бажано, щоб вони були із вами і присутні на інтерв'ю, щоб консул їх бачив і взяв до уваги про те, що ви хороша сім'я, що ви завжди разом і подорожуєте разом, і так само плануєте разом переїхати.
Що ще можу сказати? Найчастіші запитання, які виникають у оформленні даної візи, у оформленні даної візи я написала внизу під відео. Обов'язково звертайте на них увагу, читайте відповіді на них. Якщо у вас є якісь певні незрозумілості по оформленню візи К один, задавайте їх в коментарях. Наша команда обов'язково на них відповість. Якщо процес оформлення візи здається вам занадто складним або заплутаним, я можу це підтвердити дійсно, процес досить трудойомкий, він може бути трохи дійсно заплутаний. І для того, щоб не втрачати кошти, я рекомендую дійсно один раз звернутися до спеціалістів і не тратити нерви в очікуванні даної візи, тому що відмова тягне за собою ще плюс один-два роки повторного очікування петиції і повторного оформлення візи. Вся віза, вона займає від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Це з оформлення петиції і аж до повного отримання візи нареченої. Тому будь-який факап може призвести до того, що ви отримаєте відмову і знову відкатитесь в часі назад до першого етапу. Є у нас також ще послуга така, як перевірка петиції. Якщо вам дорого замовляти якісь послуги з нуля, які ми готуємо замість вас, ви можете самостійно петицію підготувати, самостійно заповнити Д С сто шістдесят. Наші менеджери тільки їх виправлять, перевірять і дадуть вам рекомендації стосовно того, що потрібно додати, а що прибрати. Ну що ж, шановні наречені, на цьому етапі я завершую. Не буду вас втомлювати більше. Якщо виникають запитання, обов'язково задавайте їх внизу під відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на соцмережі, телефонуйте до нас в офіс, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо.